Доброго дня, компанія ПРОФТЕХНІКА. Сьогодні будемо відправляти готовий апарат Профі 2 на 380 вольт на підприємство молочної промисловості мить ємності з нержавіючої сталі. Апарат комплектується 4 кВт двигуном, два режими роботи від мікровимикача і постійна робота. Помпа на 170 бар, 13 літрів на хвилину, інжектор подачі миючого засобу, каністра знаходиться на борту апарата. Ось таким чином сюди заливається миючий засіб, 20 метрів шланга в комплекті і пістолет з здвоєним стволом з миючою форсункою і з пінною насадкою. Ще в комплекті додаткова грязьова фреза. Зараз покажу, як буде працювати.
3.
Включаємо високий тиск. Вмикаємо інжектор, ставимо, наприклад, там 6-7%. Перемикаємо на піну і пішла у нас піна. Потрібно відмивати якісь стійкі забруднення, користуємось грязьовою фрезою.